Всі маркетологи стверджують, що сегментація аудиторії знижує вартість ліда та підвищує конверсію. Але це найбільша брехня у Facebook рекламі. Ось що насправді відбувається, коли ти звужуєш таргетинг. Facebook починає показувати твою рекламу меншій кількості людей, і за це ти платиш у декілька разів вищий C P M. Чим жорсткіші обмеження ставиш, тим дорожче коштують покази. Так, конверсія може трохи зрости, але це рідко окупає зростання вартості. Алгоритм Facebook з кожним днем стає розумніший. Він і без твоїх підказок знаходить тих, хто купує. R O I від сегментації частіше знижується, ніж зростає, бо C P M підскакує завжди сто відсотків, а конверсія рідко перекриває цей зріст. Економія часу на оптимізацію та навчання також міф. Коли звужуєш аудиторію, зменшується трафік, а значить, довше чекати тих п'ятдесяти конверсій для навчання алгоритму. Є винятки, коли сегментація дійсно працює, якщо точно знаєш найкращий сегмент аудиторії, або хочеш відсікти неплатоспроможних користувачів. Але з кожним днем у цьому все менше сенсу. Алгоритми стають занадто розумними для наших підказок.